Запах попкорну та романтика сутінок. Такий антураж створює Черкаський кінотеатр «Україна». Нещодавно у приміщенні зробили ремонт та запрошують до перегляду кінострічок усіх бажаючих черкасців. Найдорожчий квиток тут коштує всього тридцять гривень. Детальніше про роботу закладу розкаже його директор.
Все працює, і заклади культури, в тому числі кінотеатр «Україна», звичайно, працює. Ми дуже задоволені тим, що цей рік міська рада пішла на зустріч зверненню колективу, і ми мали бюджетне фінансування. Ми змогли привести в порядок будівлю частково, тому що ситуація була просто катастрофічна. Я хочу вам просто кілька слів сказати про те, що за тридцять два роки існування кінотеатру жодної копійки бюджетного фінансування ми не отримали.
Цьогоріч п'ятсот тисяч гривень з міського бюджету спрямували на ремонт даху. Тепер на глядачів не йде дощ. сто п'ятдесят тисяч витратили на ремонт водопровідних та каналізаційних мереж. Наразі кінотеатр потребує забезпечення новим цифровим обладнанням, що коштує сорок п'ять тисяч євро.
От, і ми мали також допомогу з бюджету на оплату комунальних платежів. Тому у нас було тепло в залах, ми могли запрошувати дітей. І я вважаю, що заклад комунальний, він має право на життя, він повинен існувати, тому що ми трошки перебудували свою діяльність, ми не просто там демонструємо фільми, які можемо взяти, а можемо ми взяти, на жаль, небагато, тому що найбільший мінус комунального закладу «Кінотеатр Україна» те, що немає цифрового обладнання в нас. А відповідно ми маємо набагато бідніший репертуар порівняно з мультиплексами, які мають це цифрове обладнання. Ця ситуація не залежить абсолютно від нас, від колективу, тому що в цифровому форматі зараз надається дистриб'юторами фільми. А так як ми демонструвати їх не можемо, то у нас, відповідно, бідніший репертуар.
Нічний клуб «Елвіс» нещодавно припинив своє існування у приміщенні, тож комунальний заклад запрошує нових орендарів.
Наголос і акцент зробили на своїй діяльності і благодійній, і на показах для соціально незахищених верств, для дітей. Ми дуже тісно співпрацюємо із департаментом освіти. От, запрошуємо на такі спеціальні перегляди. Ми дуже тісно співпрацюємо зараз із громадськими організаціями багатьма. Ми проводили кінофестиваль, зараз готуємо ще один кінофестиваль короткометражних фільмів. Показуємо багато безкоштовних, робимо багато безкоштовних показів. От, наприклад, тематика волонтерства і те, що робиться в нас війни на Сході. Багато громадських організацій, які самі є авторами фільмів на цю тему. Вони звертаються, я так розумію, тільки до нас, в кінотеатр, тому що приватні заклади їх просто не хочуть бачити.
У нас відбувається от така от робота. Ми зайш- зайняли зараз цю нішу в місті, і я думаю, що це великий плюс в нашій роботі зараз.
Основне завдання для колективу кінотеатру – зберегти комунальне майно міста, яке вже внесли у список об'єктів на приватизацію.